Привіт, трушники! Давня індійська магічна гра "Ліла" набирає популярності в українських соціальних мережах. Її використовують так називаємі провідники і навіть деякі психологи. Але чи дійсно це магія або звичайнісінькі психологічні прийоми з порцією маніпуляцій? І яким чином дотична Росія до популяризації цієї гри в Україні? Тому не будемо витрачати час і йдемо розбиратись.
Тру, тру, Скібі, Тру.
Сьогодні ми будемо з вами грати. І грати не в карти і навіть не в шахи, а в індійську трансформаційну гру під назвою "Ліла". Так, таке теж є, і я зустрічав чимало прохань у коментарях розібрати цю гру, тому що вона зараз набирає популярності в інтернеті. Якщо ввести в пошуку Instagram словосполучення «гра Ліла», то він вам запропонує величезну кількість провідників у цю гру, які готові з вами за гроші провести сеанс з тієї гри, яку часто наділяють магічними властивостями. Показовим для мене є те, що поруч зі словосполученням «гра Ліла» в описі профілів таких провідників стоять вже більш знайомі нам терміни таролог, тренер з мислення, тета-хілінг, нумерологія і таке інше. Але не буду приховувати, до цієї гри також звертаються і психологи з вищою освітою, і певною кількістю досягнень. Тому, думаю, нам буде цікаво ж зрозуміти, що ж насправді несе ця гра. Користь чи черговий інструмент для збагачення на псевдодуховності, який просто наділили якимись магічними властивостями. Отакий вигляд має ігрове поле, на якому все і відбувається. сімдесят дві клітинки, кожна з яких має свою назву, стріли та змії, які можуть тебе або підняти догори, або опустити вниз. І коли я побачив це ігрове поле, мене одразу охопила ностальгія, тому що я згадав популярну в моєму дитинстві настільну гру, там, де були драбини та змії. Також вона мала отакий вигляд, і погодьтесь, це дуже схоже з цією лілою. Так само є змії, але якщо в дитячій грі тебе вгору підіймали драбини, то тут тебе підіймає стріла. Перше, що видає Google на запит «Гра Ліла», так це інформація про те, що цій грі понад дві тисячі років, і це улюблений аргумент усіх оцих провідників, який вони використовують як її підсилення в очах клієнтів. Але й тут, як то кажуть, не все так однозначно, тому що ось ця книга під назвою «Ліла. Гра самопізнання» і є першою згадкою про цю гру. Написав її в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році Харіш Джахарі. І саме в цій книзі, яка є і першою згадкою, і першою детальною інструкцією щодо цієї гри, сам автор і зазначає, що історія цієї гри налічує понад дві тисячі років, але ж, звісно, жодних доказів цим словам він не надає. У вступі автор навіть зазначає, що має більш старий примірник цієї гри, який він придбав у антиквара, але він погано зберігся, тому не може бути використаний при створенні цього посібника. Тобто є багато легенд та романтичних історій про вік цієї гри, але жодних підтверджень за дивним збігом обставин не зберіглось. Древні буддійські тексти, значить, у нас зберіглись, а от Лілу ніби хтось навмисно нищив, щоб вона не дійшла до наших часів. Тому є великий сумнів, що цей вік понад дві тисячі років Це лише приваблива історія для туристів, такий собі індійський маркетинговий хід. Але ж мені стало цікаво, звідки ця гра взагалі прийшла в Україну. От вибачте мені, але нічого не можу зробити зі своїм переконанням, що всі оці новомодні практики приходять до нас з країни боліт. Ну не в Індію ж їздила навчатись половина Instagram. Значить, дивіться, сьогодні ми будемо розбирати цю гру на прикладі однієї з таких українських провідниць, яку звуть Валерія Самохіна. Одразу скажу, що обрав я її не тому, що у неї можна за щось причепитись. По-перше, тому що її сторінку Instagram мені видав однією з найперших. По-друге, у неї досить таки велика аудиторія, п'ятдесят дев'ять тисяч підписників. І по-третє, вона займається суто оцією грою Ліла, тобто у неї поряд там немає якихось духовного наставництва, тарології, нумерології, вона суто провідник гри Ліла. Провідник гри Ліла другого ступеня. триста плюс ігор за два роки, глибоке занурення, витягаю на поверхню приховані причини невдач. Маю для тебе відповіді, пиши в Дірект. А ну і ключовим було те, що вона публікує в своєму телеграм-каналі багатогодинні записи, як вона грає в цю гру зі своїми клієнтами. І от нам буде сьогодні легше зрозуміти правила цієї гри, звернути увагу на якісь нюанси цієї гри, розглядаючи це на прикладі реального сеансу оцієї провідниці Валерії Самохіної. Значить, в закріплених публікаціях у цієї Валерії одразу допис з її освіту, як вона пише, сім місяців інтенсивного навчання і триста людей, яким вона провела цю гру за два роки. І в описі до цієї публікації Валерія зазначає, що зараз її ціна три тисячі, правда, невідомо чого. Я все ж таки сподіваюся, що мова йде про гривні, а не про якісь євро. І от за три тисячі євро Валерія готова пограти з вами в цю гру. Але побуду трошки занудою, що формулювання все ж таки треба було написати таким чином, що це ціна за гру з Валерією, а то виглядає так, ніби це вартість самої Валерії. І можна запідозрити, що вона трошки, можливо, навіть не тим займається. І в цьому дописі є два сертифікати Валерії. Перший сертифікат виданий одинадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, якась школа Омкара, і підписав цей сертифікат Валерії якийсь Владімір Скабільов, Омкар. Думаю, по імені та прізвищу цього Володимира вже і так багато чого зрозуміло. Ось сам цей Володимир, а ось і контакти його школи Омкара, яка, звісно ж, знаходиться в Росії. І у розділі «Випускники цієї школи», окрім Валерії, є ще три дівчини з України. Як то кажуть, чуття все ж таки не підводить. Другий сертифікат у Валерії трошки старіший, від двадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року, і підписував його вже Шпильчук Вадим. Це вже український наставник з гри Ліла, і ось у його школі навчання на отакого провідника з цієї гри коштує шістсот євро, тисячу двісті євро та три тисячі євро. А тепер давайте послухаємо, як сама Валерія пояснює, де вона навчалась.
Я в школі Омкара, тому Е, Я ж кажу, я на українських, я в українську одного типа тільки почала. Я була в, ню- я була в нього, е, почала грати, але я зрозуміла, що мені недостатньо знань, хочу глибше. Звісно, після школи Амкара просто себе розламала на куски. Ну, блін, Ліла — це про те, що ти себе розламуєш, ти себе відчуваєш, а не інших.
Власне, все сама й підтвердила. Спочатку навчалась у українця, а потім їй не сподобалось, і вона пішла до росіянина за більш глибокими знаннями. І от зараз я вам дещо покажу, для того, аби ви зрозуміли, який вплив на популяризацію цієї гри Ліла має оця школа росіянина Омкара. Я знайшов литовський сайт цієї гри Ліла, ліла крапка е у, і там цю гру проводить якийсь Сергій, і от давайте прочитаємо, як він пояснює популярність гри Ліла в Україні та в Європі. За останні десять років ця трансформаційна гра переживає справжній ренесанс в Європі. Десятки ведучих у кожному місті, сотні в кожній країні. Найбільший внесок у її популяризацію зробив мій вчитель Омкар Володимир Скабільов. Хто він? З цією грою він познайомився під час своєї духовної подорожі в Індії, а за останні одинадцять років об'їздив півсвіту, щоб її пол-, популяризувати. Сам проводить ігри, організовує пізнавальні семінари разом з іншими вчителями школи духовних практик в заснованій ним школі духовних практик Омкара, підготовлює та навчає інших провідників гри Ліла. Отак одинадцять років росіянин популяризовував гру Ліла світом. Ну і звісно ж, у цього Сергія з Литви на першому місці серед його сертифікатів також знаходиться два сертифікати з цієї російської школи Омкара. Але це таке більш теоретична та юридична, можна сказати, складова цієї гри Ліла, щоб ви зрозуміли, що там далеко не все так чисто і духовно. Думаю, час перейти до практики, і на прикладі сеансу вже згаданої мною Валерії ми будемо розбиратись в правилах цієї гри і як взагалі ця гра відбувається. Одразу скажу, що я змінюю голос дівчини, з якою працює Валерія, та ховаю її обличчя, тому що все ж таки оцей великий запис, який опублікувала Валерія, він в якомусь сенсі нагадує навіть якусь психологічну сесію, тому що дівчина все ж таки ділиться достатньо інтимними моментами з життя. Я не знаю, можливо, дівчина дала Валерії дозвіл на публікацію цього великого відео, але у мене його немає, тому я думаю, що з мого боку буде вірним, якщо я приховаю для того, аби ніхто не зрозумів, про яку дівчину взагалі йде мова. Отже, сама мета цієї гри – потрапити на клітинку під номером шістдесят вісім, яка називається «Космічна свідомість». І взагалі кожна з сімдесяти двох клітинок на цьому ігровому полі має свою назву, і, як пояснює той автор індус у своїй книзі, це йоги, що досліджували лабіринти людського буття, встановили сімдесят два початкових станів буття.
Тобто вони вважають, що в кожному з нас є оці сімдесят два стани, і якісь з цих станів у кожного з нас більш виражені, якісь можуть бути менш виражені. І от по цьому ігровому полю з сімдесяти двох станів ви будете пересуватись за допомогою звичайного грального кубика. І от коли вас гра привела в якусь із цих сімдесяти двох клітинок, це означає, що вам в собі щось треба зрозуміти, пов'язане з тим станом, який написаний у цій клітинці. І саме для цього і існує оцей провідник, який має вам нібито пояснювати, чому у вашій ситуації ви, наприклад, опинились на клітинці тринадцять під назвою «Нікчемність». І також ви можете встати на голову змії, наприклад, на клітинку п'ятдесят п'ять під назвою «Егоїзм», і вона вас опустить аж до свого хвоста на клітинку номер три під назвою «Гнів». Зі стрілою все навпаки, якщо ви встали на пір'я стріли, наприклад, на клітинку двадцять сім служіння, то переміщуєтесь до вістря цієї стріли на клітинку п'ятдесят план аскетизму. І саме тому ця гра може тривати годинами, і ви не повірите навіть днями, тому що поки ви не дістанетесь у цієї клітинки шістдесят вісім, це означає, що ви себе недостатньо пропрацювали і гра не дала відповіді вам на ваш запит. Якщо узагальнено, то якось так. Мені це нагадує на таке якесь копання в собі в ігровій формі, але давайте почнемо дивитись, як взагалі це відбувається на практиці.
Чего хочется?
Чого хочеться? Е, хочеться, коротше, у мене за ці півроку я розійшлась з хлопцем, потім мене звільнили, ну і я звільнилася, хотіла звільнитися. Я е, хочу масштабу, хочу і хочу проявлятися.
Угу.
Ну, проявлятися в житті. Не то, що навіть там Instagram, ну, Instagram теж, не проявлення в житті, от бути помітною, отак.
Це початок гри, коли треба озвучити запит, з яким ти прийшов у цю гру, і відповідь на яке питання ти хочеш отримати від цієї гри Ліла. Ну, по-перше, пробачте мене, люди добрі, але я досі не зрозумів, що означають бажання «я хочу проявлятися, я хочу масштабуватись». От чесно, це такі інфобережні терміни, які зараз зустрічаються всюди, але я досі не можу зрозуміти, що хочуть люди, які хочуть проявлятись і які хочуть масштабуватись. Тут варто зазначити, що оця дівчина, яка виступає в ролі клієнта, вона також є провідником гри Ліла, і як вона зазначає в цьому відео, вона вже півроку проводить цю гру своїм клієнтам. Але для того, аби розібратись в собі, вона вирішила піти до більш досвідченого провідника і обрала Валерію. І от, озвучивши свій запит, гра ще не почалась, тому що після того, як ти задаєш оце питання для гри Ліла, тобі треба кинути кубик, і щоб на ньому випала шістка. І от, типу, тоді, коли у тебе випала шістка, це означає, що гра тебе почула, почула твій запит, і ти можеш встати на клітинку під номером один народження. Якщо шістка не випала, то це означає, що вам треба змінити ваш запит, якось його перефразовувати, якось його доповнити, і знову після цього кинути кубик. І от поки не випаде оця шістка, ви кожного разу будете повторювати цей цикл.
Змінили ваш запит, кинули кубик, змінили ваш запит, кинули кубик. І саме тому ця гра може затягнутися ще навіть до свого початку, поки ви дочекаєтесь, поки на цьому кубику випаде ота шістка. Друзі, швиденьке нагадування, не забувайте поставити вподобайку цьому відео, діліться вашою думкою в коментарях та обов'язково підписуйтесь на канал. Окремо хочу подякувати усім спонсорам, які долучились до регулярної матеріальної підтримки нашої діяльності. А якщо ви хочете стати спонсором нашого каналу, то я вам буду дуже і дуже вдячний.
Е, як мені масштабуватися? Чотири. Угу. <laughs>
Що тобі закриє цей масштаб?
Получиш ти масштаб буде.
М. Як мені бути цілісною? Як мені дійти до цілісності? Три.
От ви бачите цю зміну запиту, тому що кубик не пускає героїню в гру і не дає їй омріяну шістку. Але нам треба звернути увагу на інше, в чому суть провідника Валерії. Ви чуєте, що після невдалої спроби вона задає питання, що тобі дасть цей масштаб? Тобто починає задавати зустрічні питання, щоб краще пізнати свою клієнтку, для того, аби потім, коли вже почнеться сама гра, вона знала, що і як їй можна сказати. Таким самим ходом користуються ворожки, коли вони, ти до них приходиш, вони тебе спочатку про все обережно розпитують, а потім починають тобі ніби ворожити і розповідати, по суті, ті речі, які ти і сама їм розповіла. І тому уся оця прелюдія з випадінням шістки, вона потрібна не вам, не вашому запиту, і навіть не у цій магічній грі для того, аби зрозуміти та прийняти ваш запит. Ця прелюдія потрібна провіднику для того, аби якомога більше про вас дізнатись.
В мене були там, ну, є зараз кредити, я їх виплачую потрошки, вивчаю фінансову грамотність, тобто беру відповідальність за своє життя і так далі. Ну, і це так поступово, ці півроку прямо в мене так почалося це все.
Мгм.
От. Хочу бути реалізованою. Е, Що для мене реалізація? А, кайфувати від того, що я роблю.
Угу.
Ну і, звичайно, отримувати плоди. От, бо я відчуваю іноді цей поток, там, в Instagram зайти, це розписати, ці потоки йдуть, зараз цього потоку нема вообще. Ну, тобто, що цього відчуття внутрішнього, що ти начебто хочеш, хочеш, хочеш передавати, я люблю це відео записувати, тексти, а зараз в мене така пустота всередині.
Угу.
Ви бачите, що на підготовчому етапі вона вже розповіла і про кредити, і про пустоту всередині, і про якусь апатію. І потім це все чудово ляже у просвітлення від провідника, коли, наприклад, дівчина стане на клітинку дванадцять заздрість. І провідник такий: ага, ти, напевно, заздриш людям, у яких все виходить і які не мають кредитів, тому тебе гра привела на клітинку з головою змії, опускайся, будь ласка, вниз. Це не в цьому конкретному випадку було, а просто для того, аби ви зрозуміли, що суть провідника – мовчки вислухувати ваші оці історії та сповіді і запам'ятовувати їх, щоб потім використовувати ці історії з вашого життя, коли ви потрапите на ту чи іншу клітинку. І от ми дійшли до омріяної шістки, щоб розпочалась нарешті гра. Давайте послухаємо.
Як відчути гнів? Шесть.
І от ви можете бачити, що лише на тридцять шостій хвилині випала ця омріяна шістка, і початковий запит «як масштабуватись» перетворився на кінцевий запит «як відчути гнів». А прийшли вони до цього запиту через історію про життя, труднощі, розставання з хлопцем. Тобто за тридцять шість хвилин ця дівчина встигла провіднику розповісти вже майже всю свою життєву біографію. Значить, згідно правил, коли нарешті розпочинається гра, ти переходиш на клітинку шість під назвою «Омана», ще раз кидаєш кубик. У дівчини випало п'ять, і вона переходить на клітинку номер одинадцять під назвою «Розваги». Давайте послухаємо тлумачення клітинки «Розваги» від провідника Валерії.
одинадцять розваги. Чому розваги по відношенню до твого запиту? Чому так?
М, Для мене це теж як, е, певно, має бути розвага. Ну, типу, дозволити собі гратися. Ну, гратися з емоціями, гратися з життям.
Да, розвага може бути через те, що тобі погратися, розвага і те, що ти, щоб ти не забувала, що це все несерйозно.
Ну чудово, правда? Спочатку сама запитує, як ти бачиш, чому гнів і чому розваги? Дівчина їй розповіла, як вона це розуміє, а та потім: так, все вірно, гратися в життя, проживати емоції – це і є розваги. Але давайте прочитаємо, як пояснює цю одинадцяту клітинку сам автор гри Ліла. Життя ґрунтується на принципі насолоди, отриманні задоволення. Проте такий погляд на життя досягається лише після подолання рівня першої чакри з її основною проблемою – невпевненість в собі та зацикленість на матеріальному добробуті. А тепер давайте подумаємо, під який запит не підійде оце життя ґрунтується на принципі насолоди. Мені здається, що підійде абсолютно під будь-який запит, тому що все, що ми бачимо навколо, все, що навколо нас відбувається, це і є життя. І якщо ми навчимось бачити позитив у якихось дрібницях, брати з цього якісь позитивні емоції, це життя стає яскравішим. Думаю, під час війни кожен українець добряче засвоїв це правило, тому що ми навчились радіти навіть якимось маленьким радощам, які нас тримають в тонусі, тому що ми чудово розуміємо, що навіть найдрібніша радість може для нас стати останньою в будь-який момент. Але погодьтесь, от я зараз сказав начебто щось і правильне, і розумне, але це також загальна фраза. Це не означає, що я можу зараз, озброївшись цією фразою, йти і лікувати душі абсолютно кожного. Так, ця фраза стосується абсолютно кожного, але індивідуальність запиту, індивідуальність потреб та особливостей твого організму та психіки ніхто не відміняв. І для того, аби донести навіть таку просту істину для кожної людині, людини, потрібен певний час, певна кількість сесій. І саме тому більшість людей йдуть у психотерапію, у псих-, психологію для того, аби навіть зрозуміти отакі прості істини. І саме так і працюють всі оці духовні цілителі та практики. Вони вам нічого поганого не роблять, але вони вам кажуть просто загальні фрази, які підходять абсолютно всім. Але як дійти до цієї фрази, отут же у людей виникають труднощі. Ну а наші дівчата далі продовжують кидати кубик та рухатись по клітинках.
Фантазії. Чи зависаєш, чи смієшся? Знаєш уже?
Та, але ні, в мене якось ще в фантазіях не літає.
Хорошо. А з гнівом це як може бути пов'язано?
Ситуація, в принципі, повторюється, провідник мовчки малюючи стрілочку від однієї клітинки до іншої, запитує: ну що, як фантазії? І дівчина знову ж таки розпочинає монолог, розповідаючи деталі свого життя. І, в принципі, так ця гра і продовжується. Людина самостійно намагається пов'язати свій запит зі своїми проблемами в житті та з тією клітинкою, на яку вказав кубик. Тобто людина, по суті, отримала можливість виговоритись, покопатись в собі, щоб отримати якесь полегшення. Але є одна проблема, яку я вже бачу.
О чому це може бути? Почему так тебе завернуло?
Ну, от слово, типа, недостойно.
Тобто, за рішенням кубика, дівчина з шістдесят першої клітинки опускається на тринадцяту під назвою «Нікчемність» і сама собі це трактує «недостойна». А далі починається оце копання в собі, чому я чогось недостойна. Але тут головне те, що це не вона розуміє, що вона чогось недостойна. Це не вона живе з розумінням того, що вона чогось недостойна. Це просто випав кубик, і на це показала гра. І ти починаєш натягувати назву цієї клітинки на своє життя, щоб виправдати хід кубика і згадати щось, коли ти відчувала себе недостойною. І тому, в принципі, я розумію, чому деякі психологи використовують у своїй роботі цю гру. Насправді, я коли готував це відео, то виявилося, що серед моїх знайомих є чимало людей, які свого часу грали у цю лілу із психологами, із такими провідниками, і багато хто з них навіть залишився задоволеним. І трошки я розумію, чому. Дивіться, коли ти йдеш до психолога, у тебе є якесь внутрішнє напруження. От є у нас ще в суспільстві якийсь такий страх відкритись незнайомій людині та розповісти їй щось таке своє і сокровенне. А тут тобі пропонують замасковану розвагу, давай зіграємо в гру. І якось ти вже захоплюєшся цим азартом, що випаде на кубику, куди піде хід, і, можливо, для когось це і є отим розслабленням, якого не вистачає під час розмови з психологом один на один. І перебуваючи в цьому розслабленому стані гри, ти можеш згадати набагато більше ситуацій зі свого життя. Але є другий бік, абсолютно немає гарантій, що та ситуація, яку ти згадала під примусом цього кубика, взагалі для тебе є важливою. І чи згадала б ти коли-небудь про цю ситуацію, якби під час цієї гри оцей кубик не випав би на цю клітинку? Я вам чесно скажу, якщо я зараз на себе почну примірювати абсолютно всі клітинки підряд від першої до сімдесят другої, то ми з вами тут понаписуємо таких книжок, таких бестселерів налупимо, тому що абсолютно про кожну клітинку я можу такого трешу зі свого життя згадати, і ми напишемо кілька книжок, і всі вони будуть абсолютно у різних жанрах. Але це абсолютно не означає, що щось із цих ситуацій мене тригерить та впливає на моє життя сьогодні. Я, правда, не знаю, можливо, тому що у мене просто по життю такий девіз, що все, що було, це досвід, дякую і живемо далі.
Да, якщо ти як проводник Ліли знаєш, що тут є своя магія в цьому всьому.
Да.
Ну, звісно, все магія. Магічний зум, магічна гра і магічний кубик в Телеграм.
Яка роль Даші уже не підходить?
Е, ролі без злості.
Хороша девочка. Не хочу бути хорошою девочкой.
Ох, ця хороша дівочка. Вибачте, але в мене вже якась своя певна профдеформація, тому що кожного разу, коли я чую словосполучення «хороша дівочка», я одразу згадую усі оці тренінги, тому що мені здається, що немає в Україні інфобариги, яка б не продавала і не проводила тренінг під назвою «Хороша дівочка».
Я хочу бути собою, собою різною, собою странною.
Ось чергова загальна фраза, яку можна застосувати абсолютно до кожного, і цією фразою можна покрити абсолютно будь-які запити. Просто бути собою. Це така найзагальніша істина, без якої нічого неможливо. Я собі також завжди кажу, не намагайся комусь сподобатись, тому що всім подобатись ти все одно ніколи не будеш. Ви тільки уявіть, як би було круто жити у суспільстві, в якому кожен дивиться за собою і живе так, як йому комфортно, і не боїться, що комусь не сподобається його голос, поведінка, характер, зовнішність, там, не знаю, машина, стиль життя, вино, яке він п'є. Ну, у нас же ж все піддається критиці. Ну, абсолютно все. Ось на цьому скріншоті ви можете бачити, як на якомусь з етапів гри вони там замкнулись вгорі, значить, у цьому колі зі стрілочок і ніяк не могли потрапити на оцю омріяну клітинку під номером шістдесят вісім. І саме тому ця гра триває годинами, іноді десятками годин, а іноді навіть її переносять на наступний день, тому що не встигають дограти в перший. Бо ти будеш отак по колу кататись на оцих стрілках та зміях, і кожного разу, потрапляючи на якусь клітинку, тобі треба щось доповнити, тобі треба щось усвідомити, щось згадати. І отак ти будеш сидіти і копатись в собі, в своїх емоціях, в своїх переживаннях, в своєму оточенні, в поведінці інших і таке інше. Але цей момент настав, і нарешті ось вона, заповітна клітинка шістдесят вісім.
В жопу, ти нікому не угодиш. Сильно ярка, сильно грустна, сильно весела, що там сильно. Ой, хочеш, іди живи в цю жизнь, і так прекрасно.
От фінал і головний інсайт. Ти нікому не догодиш, тому йди жити своє життя і живи його так, як ти хочеш. Ну і знову ж таки, вже традиційно до цього підсумку ми можемо підв'язати абсолютно будь-який початковий запит, бо головна проблема більшості людей – це надмірна увага та прислуховування до думки оточуючих. І отак ти сидиш багато годин, граєш у цю нібито магічну індійську гру, риєшся в собі, щоб потім отримати отакий інсайтіще. Забий хрен на всіх і йди жити своє життя. І це у Валерії ця гра коштує три тисячі гривень, а є отакі провідники, у яких вартість отаких проведень з ними у цієї гри Ліла оцінюється у кілька сотень доларів. Але що я зрозумів, переглядаючи цю гру, і ще у Валерії є інша гра з іншою жінкою, тут ми вже її розбирати не будемо, там, здається, жінка прийшла з запитом, що вона хоче почати відчувати свою жіночність, щось таке. Я чесно зізнаюсь, я ніколи не звертався за допомогою до психологів або психотерапевтів, але мені ця гра нагадала те, Як я в своїй уяві бачу розмову з психологом або психотерапевтом. Проговорення своїх страхів, переживань, невдач з минулого для того, аби знайти якесь рішення. І мені здається, що тут дуже все залежить від цього провідника, бо в руках психолога та психотерапевта це, напевно, може бути такий допоміжний інструмент, щоб розташувати пацієнта на такий легкий азартний лад, щоб йому було легше відкритись. Але в жодному разі не треба наділяти цю гру якимись магічними функціями і грати з провідниками, яким, можливо, не вистачає компетенції в наданні психологічної та емоційної підтримки. Адже дивіться, вся гра побудована на цьому копанні в собі, в своїх минулих почуттях, минулих переживаннях, і вона триває багато годин. І насправді отаке копання впродовж багатьох годин в своєму минулому, в своїх проблемах, як триває ця гра, може навіть викликати зворотній ефект, коли ти, дуже сильно намагаючись себе розкопати, можеш навіть себе закопати, тому що в якийсь момент ти можеш зрозуміти, блін, скільки ж всього поганого та негативного було за моє життя, коли ти починаєш оце все згадувати під час цієї гри. І краще, що в цей момент, коли ти починаєш провалюватись у цю емоційну таку прірву, коли ти починаєш це все згадувати, що біля тебе була людина, яка тебе здатна вчасно підхопити і не дати тобі впасти у цю емоційну яму для того, аби надати тобі вчасно таку емоційну підтримку. А з приводу самої гри, що я вам можу сказати? Мені здається, що це черговий психологічний інструмент, який дозволяє людям без відповідної освіти, не порушуючи законодавства, надавати психоемоційну допомогу у складному емоційному стані, паралельно непогано на цьому заробляючи. Я знаю, що мене дивиться дуже багато психологів, тому мені дійсно буде цікаво почути вашу думку в коментарях, що ви взагалі думаєте з приводу цієї гри, чи чули ви про неї, чи, можливо, навіть використовували у своїй практиці. Я думаю, і мені буде цікаво почитати. І людям, які будуть переглядати це відео та читати коментарі, їм дійсно буде цікаво почути думку професійних психологів з приводу цієї гри "Ліла". Ну а на цьому у мене на сьогодні все. Дякую вам за перегляд. Не забувайте поставити вподобайку цьому відео, діліться вашою думкою в коментарях та обов'язково підписуйтесь на канал. Всіх обіймаю і до зустрічі!
Тру, тру, скібі, тру.